Для приготування такої смакоти потрібно всього-навсього часничок, лавровий лист, сіль і перець. Ми беремо суміш перців, а можна взяти тільки чорний мелений перець. Для ось такого сала із прошарками м'яса ми додаємо цілу головку часнику. Часник можна дрібно подрібнити через тертку або через прес пропустити. Сало натираємо перцем та ще й і додаємо повну ложку солі на кілограм сала. Лавровий лист дрібнемо і всі спеції втираємо у сало. Прикриваємо сало кришкою і залишаємо його на 5-6 годин. Нехай маринується. Ставимо в холод, у холодильник. Через 5 годин сало замотуємо у харчову плівку. Кожного шматка окремо. Якісно замотуємо. Для надійності кінці плівки зав'язуємо нитками. Та ще поміщаємо сало у целофановий кульок. Далі смакоту поміщаємо у каструлю, до якої налили води, і будемо сало варити на щонайменшому вогні. Із моменту кипіння 30-40 хвилин. Закипіло сало, перемикаємо вогонь на щонайменший, і нехай вода ледь-ледь кипить. Через 40 хвилин виймаємо варене сало із води, залишаємо його при кімнатній температурі, нехай охолоне, а далі сало помістимо у холодильник на 3-4 години. Плівку із сала не приймаємо.